Відтепер якість визначення діагнозу та подальше лікування пацієнтів у Чернігівському обласному кардіодиспансері стане набагато кращими. В медичному закладі встановили нове надсучасне обладнання – апарати для проведення біохімічних аналізів. Два японські аналізатори фірми «Сісмекс» – коагулометричний для діагностики системи згортання та гематологічний для дослідження системи крові, а також італійський, що призначений для біохімічного аналізу біологічних рідин людини.
Підвищити якість аналізу, а також знизити його собівартість і зробити його більш доступним для пацієнта.
Завдяки новому обладнанню результати досліджень стали більш точними. Отримати їх можна до п'ятнадцяти хвилин. Це і продемонстрували журналістам під час офіційного відкриття біохімічного кабінету у медичному закладі.
Все, возможность за минуту получить результат.
Про такі апарати медичний заклад міг тільки мріяти, каже головний лікар кардіодиспансеру Ігор Батох. Вартість нового обладнання близько дев'яноста тисяч євро. Подарувала його благодійна організація «Фонд «Доступні ліки», яка вже кілька років співпрацює з кардіологічним центром.
Це вся гормональна панель, включаючи репродуктивну, щитовидну залозу, це є онкомаркери, це є ренін, альдостерон, реніново-альдостеронове співвідношення, всі торч-інфекції, також ще деякі вірусні інфекції, онкомаркери, я вже, певне, казав, тому маса того нового, що ми можемо робити. Не треба ждати, не треба відправляти нікуди кров.
Ще два роки тому навколо обласного кардіодиспансеру точилися чутки щодо його реорганізації та взагалі закриття. Виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації Сергій Журман, який також завітав на відкриття, наголосив, що медичний заклад працюватиме і надалі.
Зараз кардіологічний диспансер не тільки продовжує здійснювати свою пряму профільну роботу і лікувати хвороби, пов'язані з серцевою недостатністю, з проблемами взагалі з серцем, а і розвивається, розвивається якісно, кількісно, і прикладом цього є це устаткування.
Нове обладнання не потребує перенавчання персоналу, адже в медичному закладі працюють фахівці з вищими кваліфікаційними категоріями. Також кажуть, що дослідження будуть доступними будь-кому.